Доброго дня, мої любі друзі! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Малята, як ви думаєте, про яке свято йшлося у віршику? Молодці, правильно, це Великдень, це найвеличніше свято, яке існує в народі. Тож я зараз вам пропоную ознайомитися з традиціями цього свята.
Остання неділя перед Великоднем – вербна неділя. У народі ще її називають вербицею. Верба першою зустрічає весну, саме тому вона стала символом життєвої сили, Божим деревом, деревом життя. Вербу садили біля криниці, щоб захистити воду від злих сил. На вербну неділю у церкві освячують вербові гілочки і ставлять їх на найпочеснішому місці – біля образів. Свяченими вербовими гілочками виганяють худобу на пасовисько, щоб була здорова і плідна. Обходять пасіку, щоб роїлися бджоли. Є звичай освяченими вербовими гілочками бити друзів та рідних, примовляючи побажання. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко. Будь веселим, як верба, а багатим, як земля, а здоровим, як вода. Верба довго радує око, але коли засохне, викидати її не можна, тільки спалити або віднести до лісу. І ось наступає тиждень кропіткого приготування до великого свята. Кожен день називається великим. Кожного дня кипить робота. Господині прибирають оселі, перуть, господарі оглядають поля, прибирають подвір'я, звільняючи двір від мотлоху. У середу з вечора починали готувати тісто для випікання пасок, вибирали яйця для писанок. Четвертий день перед Великоднем називають ще страсний, живий або чистий четвер. За стародавнім звичаєм усім треба помитися до схід сонця, тоді вода змиє усі хвороби та захистить від нечисті.
За Великим четвергом слідує Велика Страсна П'ятниця, день жалоби на спомин про страсті і смерть Христа. У цей день заборонено співати та веселитися. І ось наступає Велика Субота. Господині готують смажене, варять їсти, печуть паски, діти малюють писанки. В цей день потрібно підготувати кошик для посвяти. От і ми давайте складемо великодній кошик. У великодній кошик кладуть гілочку свяченої верби. Кошик обов'язково покривають вишитою серветкою або рушником, що символізують життя і долю. Обов'язково кладуть сіль, символ достатку. Це спосіб зв'язку між Богом і народом. А ще й оберіг, адже і в хату приходили з хлібом сіллю, і в дорогу брали із собою дрібку солі. Також кладуть сир і масло, символи ніжності та жертовності Бога. Ці продукти накладають у невеличкі посудинки, а зверху малюють хрестик. Ще кладуть часник, хрін, що символізують міцність та незламність людського духу, яку може дати людині віра. Також до великоднього кошика кладуть м'ясні вироби – шинку, ковбасу. Особливим атрибутом великоднього кошика є писанки. Це розфарбовані яйця. Для наших предків писанка була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що вона приносить щастя. Є дуже багато видів великодніх яєць. Господині розмальовують крашанки. Це яйця пофарбовані в один колір, і кожен колір має своє символічне значення. Червоний колір – радість життя, любов. Саме червоне яйце є символом Воскресіння, жертовності, небесного вогню. Жовтий, золотавий, оранжевий символізують тепло, надію, небесні світила, врожай. Блакитний – небо, повітря, здоров'я. Зелений – багатство природи, родючість. Коричневий символізує землю і її життєдайну силу. Чорний колір – це колір ночі, колір невідомого і таємного.
І багатоколірна крашанка, що поєднує кілька кольорів, символізує родинне щастя, мир та добробут. Крашанки теж є декількох видів. Крапаночки – це крашанки, на які краплями воску наносять візерунок іншого кольору. Мальованки – це крашанки, розмальовані фарбами за допомогою пензлика. І дряпанки – це крашанки, на яких орнамент видряпано голочкою або металевим стержнем. І особливо красивий витвір – писанка. Яйце розписане воском за допомогою писочка, спеціальної металевої трубочки з дерев'яним держачком. Писанки розписують орнаментами, що мають свою символіку.
Сьогодні я вам, малята, також пропоную виготовити гарненьку таку писаночку. Працювати ми з вами будемо за знайомою нам уже технікою декупаж. Для цього нам потрібна серветка. Ну, звичайно, вона має бути з такою великодньою символікою, з якої вирізається якийсь фрагмент. Потім нам потрібне яєчко. У мене яєчко саме звичайне, куряче. Я з обох боків зробила такі е, невеличкі отвори і яєчко звідти видула, прополоскала водичкою, і для цього, е, щоб воно е, набуло такої якоїсь форми, я його спочатку серветочкою, біленькою серветочкою поверху обклеїла. Так само можна його е, розфарбувати білим кольором. Але обов'язково біле, щоб дуже добре було видні наші фрагменти. Ну і, звичайно ж, від, е, вирізані оці фрагменти відділяється ось ця е, біленька один прошарочок і залишається просто кольорова. Ну, клей, звичайно, і пензлик. Я беру вирізане ось таке яєчко, прикладаю його до яєчка і пензликом, змащеним в клею, з серединочки, ось так його обклеюю до краю. Провожу від серединки до краю. Стараюся дуже гарненько, щоб вигнати е, все повітря зсередини. Ой, вибачте.
Потім, звичайно, коли наше яєчко підсохне, його можна покрити зверху лаком. Серветки можете вибирати собі на свій смак. Це можуть бути не лише яєчка, це можуть бути квіти, але ну, бажано, щоб це було щось таке великоднє. Ось з одного боку в мене таке велике яєчко вийшло. Ну, тепер я візьму ось таке меншеньке, блакитне. І так само змащую пензлик і від серединочки до краю я його промазую. Можете вирізати, якщо у вас на серветочці є листочки, можете оздобити ще й листочками. Я знайшла, ну, лише такі серветки, де одні яєчка. Ну, ось моя писаночка одна вже й готова. Ось така вона з цього боку і отака з іншого. Ну що ж, бажаю вам удачі, бажаю оздобити ваш кошик гарними своїми такими е, писанками, зберегти їх, щоб вони у вас були і на наступний рік. На все добре, мої любі, до побачення!